Восьмий рік поспіль кращі студенти Навчально-наукового інституту філології та журналістики Житомирського державного університету імені Івана Франка отримують іменні стипендії за своє вміння використовувати набуті знання.
Щоб у них диплом був не лише відрізнявся кольором після завершення навчання в університеті, але й вони якось своїм розумом змогли б поліпшити своє матеріальне становище.
Дирекція інституту встановила п'ять іменних стипендій імені Олега Ольжича, професора Миколи Никончука, імені Василя Остапчука за виявлені глибокі та ґрунтовні знання слов'янських мов та зарубіжної літератури та за професійне використання набутих знань з філології на практиці.
Відбувається ем, фінансова підтримка інтелекту. Відбувається в тому числі і моральна, і духовна підтримка найбільш обдарованих наших студентів. А це ще раз свідчить про те, що Житомирський державний університет є середовищем розвитку і плекання розумних дітей.
Фундатором стипендії Олега Ольжича є Житомирська обласна рада. Вручається лише студенту четвертого або п'ятого курсу. Розмір – дві мінімальні академічні стипендії.
Чи повинні стимулюватися знання, прагнення їх здобувати, праця? Так, повинні. І повинні потім конвертуватися.
Юлія Білошицька, студентка п'ятого курсу, отримала стипендію за особливі успіхи у вивченні сучасної української діалектології. Каже, не очікувала, що її наукові досягнення відзначать такою нагородою. Ділиться своїми планами на майбутнє.
Ну, якщо чесно, взагалі я не думала, що я так ну отримаю стипендію, тому що це було дуже несподівано. І справа в тому, що діалектологія цікавила дуже давно, ще починаючи зі школи. А от тепер так сталося, що і також пишу дипломну роботу з діалектології, і якось так вийшло само собою. Дуже подобається от саме працювати в школі, але, мабуть, все ж таки треба просуватися по лінії от науковця, і тому я думаю, що, можливо, буду колись діалектологом.